Маємо пропозицію місто Івано-Франківськ, вулиця Хіміків, тридцять п'ять, новобудови. Бачимо, це повністю перший поверх буде комерція. Ось ми, будинок уже зданий. Сюди у нас буде йти дорога на міст, новий міст. Ось бачимо таке приміщення сто сорок метрів квадратних. Є пандус, три сходинки. Добре проглядаються гарні фасадні вікна. Ось маємо. І тут поруч зразу захід в двір. Ось так. Напроти, сюди маємо, де йде жінка, зараз там школа, ліцей. Напроти маємо вже також новобудови, які ще отут не заселені, внизу епіцентр. Ось там напроти бачимо близенько. Поки що тут незначний трафік, тому що ще немає по цій стороні жодного зданого магазину, але е, ця сторона є досить цікава. Отут збоку буде дорога, і тут збоку буде ось парковочні місця. От така гарна велика парковка. Йдемо, пройдемося далі. Сюди будуть якраз переходити, от сюди буде дорога з'єднувати ці, з цієї сторони мікрорайон, і сюди буде. От сюди, де машина стоїть, тут є також парковка, сюди також будуть, от так будуть проходити. Дуже добре буде проглядатися ось це приміщення. Ось бачимо, тут за цими деревами це є школа-ліцей. Сюди всі ходять, дорога є, і сюди ходять, і машини їздять туди в жилий позад мікрорайон. От, обладнюється дорога, робиться ось, ось такі. Туди прямо е, і сюди прямо і направо, наліво, наліво, наліво. Там є ще один магазин Сімі. Ось така локація.